Я поняв.
Що таке, все фігня?
Угу.
Богдан, ти живеш?
Захотів потрайбайтити.
Він перед нами. Сука, давай, я тебе вірю. <laughs> О, ти влучив! Звалі. Сідай. Блять, земля.
А, иди нахер.
Звалім. <laughs> Забрали звалім, нахуй. А, блять, не та кнопка.
А! Серйозно. У мене тюб є.
Я зрос. Та де він? А. Sorry.
Забий. Я його, я його з ППшки перестріляв. З ППшки з рушниці.
Та йобаний в рот. <laughs> Це за хуйня? Йо, це просто якийсь пиздець. Ти ж не можна слухати на твічі, певно, не чув, певно, не слухав. Sorry. Я, я мало пісень дуже слухаю. От. Воно у мене, походу, сторінка закрилася.
В загальному войсі спілкуються.
З ним живи.
М, Може, в будинок якийсь зайти? Дарк.
А де вони?
Під нами, під парканами десь.
Е, мінус пачка, виходить, чи що? А, ні, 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 один просто пав.
Прям за парканом був.
Їх там двоє має бути.
М,
Блять. <laughs> Сука.
Молік. Вони знають, що ти один. Хтось кидать буде.
Він, од... Він один або два.
Він в голосовий просто каже.
Двоє. Їх двоє.
Хто? Хто голосовий каже?
Їх двоє, да, їх двоє. Вони спілкуються в голосову. Українці це.
Ти українець?
<laughs> Да.
Зрос.
З іншої сторони заходить.
Я чую. Єбать, в мене руки трясуться. Як волкаша нахуй старого.
Праген, аптеки треба?
Я тут бачу. Ах ти хуй! Взяв просто спіздив під, під носа. Блять, мене бот забрав.
Аж
Блять, тут боти залишились, йобаний в рот.
Не помирай.
Е, сорок.
Ага, не помирай, блять.
сорок коїнів треба.
<laughs> Це пиздець.
Ой. Хтось там швидко відкисає.
Ти, доб'- ти, ти зробиш?
Я підніму.
Іл.
Де він був?
Та він і за стіною аж. Я часто бігав, шукав хоч якийсь лут, який ще ви не встигли спіздити. І знайшов типів, яких не встигли відпіздити ще.
Муха. Тут люди, тільки не виходьте. Ага.
Це є тут?
Ем, фіг з ним вже. Є хтось в будинку.
Угу. Є, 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 є.
Під Петер.
Блядь, я не встиг.
А вони на своїй гранаті підірвалися?
Так. Ти зможеш підняти?
Давай. Ні, тут є ще.
Привіт, простоваха.
Не вспію, по факту.
Дякую.
Підповзи, Дарк.
Блять, підбігають в спину.
Нічого страшного, аби розхилитися. Але в нас тут ще один кімпом повинен бути.
Блять. Вони всі кидають. Вони кинули сішку. Відбігайте з тої сторони. Не закривай двері, блять. А! А, тут в туалеті був!
З пригорки. Е, Кинь два дима під нас. Що?
Юрко, та нічого не буду продавати.
І з іншої?
Угу. В диму, походу, може бути. Лівіше.
Це не я фармив, тож не маю права, так би мовити, розпоряджатися цим всім.
На, за каменем. Чекай.
Нас зона впушить. Да?
Да. Пушить, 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 пушить.
Пушить.
Угу.
Зліва, зліва, зліва. Один нок. А, од...
Ой, чуть-чуть не час.
Там двоє.
Вверх, вверх, вверх.
Він зверху. Так, так, так. Лівіше, лівіше. Я не розумію, хуль ти живеш і хуль ти, блядь, роздав так багато.
Хто?
Нема. <laughs>
Я доб'ю.
А можливо, це один він викликав, ні?
Та ні, він, то воно далі було. Це ворка, мабуть. Або вон. А це може бути бетер взагалі, вони ж за зоною були.
Та може бути, що зараз просто тут тіпи сидять всередині і охуєвають.
Може.
Від кількості машин.
А той, хто, а, а той, хто, а той, хто викликав, він просто такий.
Тіпи, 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 перед нами.
Де, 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 де.
За...
Під'їжджаємо?
За синій вибігай.
Синя точка. Так. Буде вже.
Блядь. Покоцав.
Закину хаєшку в хату.
Рома, не вважайте образи, ага.
Один був в хаті, в дверях стріляв.
Ну, це вони. Значить дропнув.
Скажи це твічу.
Ще, ще один біля сонячних був знизу.
За цим, за, за червоною.
Треба нарисував.
Так.
Один був знизу за сонячними дверями.
Це хріново, що мене, що мене мінік був.
Коцну хаєшкою.
Так, ну, я пробіжуся. Спину.
В будинку нікого не було?
Є, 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 є.
Всередині, всередині, да, є, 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 на червоній.
Це вайп.
Найс.
Може розбитись?
Я нічого не бачив.
<laughs> Ну, я особисто не бачив, я чув. Блядь, гойдалка!
Ні-ні-ні, я, я без втрати Х П приїхав, нормально.
Сука, це геніально.
Десь кулеметом.
Ну, до вас.
Мінус один.
Мінус.
А, ти його якраз е, теж тіло бачу.
Другий. Синькою.
Ще машина їде.
Два різних.
Машина проїхала на синій.
Мінус другий.
Добивай цього.
Нема зонки, як же я тупо в'їхав.
Чи що ти
Є таке.
Міномет не, міномет не збивається, поняв?
піше?
Тип, стояв міномет, я його не побачив.
<laughs> І міномет цілив.
Гойдалка не збивається, мін... міном...
Камінчики.
Гойдалка не збивається, міномет не збивається. Сука, що збивається?
Нічого.
Парканчики деякі.
Це їхні смоки, вони оновили?
Угу.
Тобто я типа повинен був збивати, але міномет.
А, це де ми не наші ось ці білі, та?
Ну, тож я ж питався.
Це вони обновили.
А, бачу.
Вони в зону подали.
Так, рано.
Десь та сама зону дали.
Це, це ринок, це ринок. О.
Там ще й зонка.
Зліва, зліва крутять. Зліва крутять. Сто.
Йобаний в рот.
Добре, що загинув раніше.
Блять, там на даху!
<laughs> На, на даху, на даху.
Зверху.
Біжимо, просто біжимо якось, спробуємо піджатися.
Угу.
Один точно добіжить. <laughs> Або ні. Є ще дими?
Нема.
Охуєнно.
Геть на пісочці.
Одного нокнув. Блять, справа ще й.
У них тут машини.
Єбать, вони там стрибають.
Угу.
Блять. <laughs> Наскільки це кончено було виглядало, як він щойно парашут відкривав.
Я бачив цей момент.
Він спригнув?